Усім привіт, друзі! Вчора я в спільноті Ютуба створив новий пост, де захотів, щоб ви мені пописали питаннячка. І я сподіваюся, вони там є. <laughs> Це відео буде відповіді на ваші питання, тому що, можливо, нещодавно хтось на мене підписався і не знає, хто я такий з попереднього каналу. Ну і просто хочеться, знаєте, з вами поговорити. Я зараз <laughs> беру свій другий телефон <laughs> і заходжу в спільноту. Боже, я сподіваюся, там є питання. А то їх може й не бути. Є. Розпочинаємо. Гіна Ната запитує, якщо повернутися в минуле, в будь-який рік, на який би концерт в будь-якій країні ти би хотів попасти? Вау! Ну, я би хотів попасти на концерт Леді Гаги, тур Born This Way Ball Tour. Це, знаєте, це такий от дійсно для мене біль, що я не побував на тому турі. Я вважаю Born This Way Ball Tour Леді Гаги самим найкращим в її кар'єрі. Ось. Вона була в Москві, в Санкт-Петербурзі, виступала з цим туром. Ну, я не поїхав. І ви знаєте, я навіть радий, що я не поїхав, тому що я ніколи не був в Росії. І я цим пишаюсь. <laughs> Хо-хо-хо. Хто ще не був в Росії, пишіть в коментарях. Інна Бів запитує, як ставишся до нових гуртів та виконавців? Не було бажання почати нову рубрику, де б були б тільки новинки? Інночка, звичайно, в мене було таке бажання, і я хочу це зробити, але трішки пізніше, так? Тому що мій канал зараз не набирає багато переглядів, знаєте, а для того, щоб рекомендувати нових артистів, в мене має бути якась база переглядів, хоча б, там, знаєте, стабільно 10 тисяч, щоб я зміг аудиторії 10-тисячної, яке 100% буде дивитися мої якісь нецікаві відео, зміг це рекомендувати. Тож підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково, лайкайте мої відео і діліться в Фейсбуці, в Твіттері, <laughs> в Інстаграмі, робіть сторіс, робіть тіктоки зі мною, я буду реагувати, лайкати та репостити вас. <laughs> Як і чому розпочали свій блог? Еліс Морган запитує. Може, з цим є якась цікава історія? Ну, згадуючи свої шкільні роки, я приймав участь в якихось там конкурсах, співав, в мене був дуже такий високий голос. Я раніше міг в оригінальній тональності в октаві співати «В юном месяце апреле, в старом парке тает снег, и веселые качели начинают свой разбег». Ну, на октаву вище там пісня «В юном месяце апреле, Ну, тут, типу, я співав на конкурсах. Ну, в мене не було багато прям конкурсів, але я співав високі пісні, в мене був дзвінкий голос, потім відбулася мутація. Ненавиджу це слово, вона така жах, мутація.
І мій голос просто поламався. І я мріяв співати, але щось пішло не так. Ну, я хотів бути популярним, весь час я любив музику, все, артистів, шоу-бізнес, ось. Дивився караоке на Майдані, там, знаєте, шанс. <laughs> Я хотів бути на їх місці, знаєте, ну, <laughs> трішки не вийшло, пішов ось в блог. Ну, насправді, блоги в мене були трішки різні. Багато в мене є блоги, відео з 2012 року, я все фільмував. Якщо хочете, ставайте спонсорами каналу, я буду загружати ті влоги вам. Святослав Максимович Гамалій запитує, скажіть, будь ласка, яка у вас улюблена пісня Злати Огнєвіч? В мене «Запали вогонь» улюблена. Моя улюблена пісня Злати Огнєвіч, ну це Gravity. Ну якщо ми не будемо брати, знаєш, щоб так стандартно, я відповідав, мені подобається пісня «Солодка кара, <laughs> трішки в ноту я не попав». Діді запитує, когда пойдешь к учителю вокала? Ну я хочу піти до вчителя вокалу, але ви знаєте, я, якщо йти до вчителя вокалу, мені потрібен, знаєте, це як тренера знайти в спортзалі, з яким буде комфортно, з яким буде весело, мотиваційно і так далі. Це, мені здається, що це ще потрібно знайти ту людину, яка дійсно відкриє твій голос, навчить нормально співати, інтонувати. Я дуже мрію про це, дуже хочу. І я знаю, що навіть, знаєте, діапазон голосу, що можна розширити. Навіть Оля Полякова нам співала в першій октаві все своє життя, а потім зайнялась вокалом, тепер бере скільки там, 3 октави, якщо я не помиляюсь. Дуже хочу, не знаю, ну, розумієте, війна на вулиці, ну... Тут потрібно, знаєте, восстановитись з каналом, з якимись заробітками, а потім вже думати про учителя з вокалу. Так, МММ запитую, ви одружені? Розкажіть, пліз, про себе ще більше. МММ. Я не одружений. Ага. Але, ну, знаєте, в майбутньому хочеться бути одруженим. <laughs> Моє серце зайняте, і я дуже щасливий, що воно зайняте, тому що я знайшов людину, з якою мені дуже комфортно, не дивлячись на якусь вакханалію, яка буває дуже часто в нас відбувається. Але хочу сказати, що якщо б цієї людини, яка є в моєму серці зараз, якщо б її не було протягом цього року, якщо, ну, так сталося, що ну, я не дізнався про цю людину, скажімо так, то я б не знаю, як я б цей рік пережив. Тому що кожного дня протягом цього року, ну, вже новий рік пішов, а протягом дня, протягом минулого року і цей час в мене є мотивація, в мене є сили, в мене є сонце, яке мене освіщає, і мені дуже приємно, і це неймовірні емоції, особливо коли ти розумієш, що настільки ви подібні характером, гумором, якимось, знаєте, якимось станом ниття, ну, такі якісь Рідні речі є між вами, яких там не було, можливо, колись раніше в якихось там стосунках. А, до речі, від минулих стосунків я відходив так 4-5 років, щоб ви розуміли. І я не міг не дивитися нікого, ні на кого, я не міг не закохатися ні в кого. І ось минулого року просто сталося чудо. Минулого року сталося чудо. Ну, блін. Ну, вот именно сейчас надо. Вот сейчас пили-пили, пили-пили начинается. Пили-пили. Ну, ти диви. До речі, пілі-пілі <laughs> саме робить ось це сонце. Буває, як трішки мене злить. Але, знаєте, це так приємно бути емоційним і все одно навіть злитися мені по-доброму. Тож, я бажаю вам всім закохатися, бути коханим, бути коханою, отримувати взаємні такі емоції. А у нас насправді все так непросто на даний момент, тому що фізично ми не можемо зараз бути разом, але нічого страшного. Знаєте, я просто щасливий. Я дійсно щасливий, і я, можливо, ви помітили, що за цей рік я не був таким агресивним, там відео, що я всіх там, знаєте, поливав какашками. Напевно, це все завдяки моєму сонечку. Ваня Глушак запитує. Я якось бачив Нателлу Кірс у випусках «Аферисти в сітях». У тебе був досвід роботи на ТБ, окрім Суспільного та «Співають всі»? По-перше, Ваня Глушак, я навіть Нателлу Кірс не бачив випуску «Аферисти в сітях». А можна мені скинути в Дірект? Я хоча б подивлюсь. Який в мене був досвід роботи на телебаченні? Ну, Суспільне, яка ідея там був, Аня Тулєва брала в мене інтерв'ю. Я не вважаю це досвідом роботи на Суспільному. «Співають всі», так, це був крутий досвід, це був важкий досвід. Як лагідно трьома словами називаєш Арсена? Ой, ой Боже. Дідя, я знаю, що ти любиш вафельний торт.
Ничего, ничего не... Тебе так идет просто, я не ожидала.
А як ти доглядаєш за своїм волоссям?
Слушай.
Я приніс для вас ще одну булавку від зглазу.
Я люблю тебя до слез.
Але це був класний досвід. Боже мій, <laughs> я сумую за цим часом. Так, досвід роботи на телебаченні. У мене були кастинги, у мене були пару раз зйомки. Один раз епізод, пам'ятаєте, була програма така «Сімейні мелодрами». Потім та програма стала «Сімейні драми». Треш-контент, дякувати Богу, що тих архівних випусків немає в Ютубі, в інтернеті. Там буквально 10 секунд показали, 200 гривень віддали. Ще була програма, я не знаю, може десь хтось бачив це в інтернеті. Була програма на телеканалі Інтері. Я вже тоді блог свій вів, там влоги свої знімав. <laughs> Там був треш-контент. Я вставлю вам пару фрагментів. Мене запросили як блогера ВКонтакті, написали від телеканалу Інтер, що ось ти, то-то-то, давай ми тебе запрошуємо. Там, де, типа, тема, типа, популярність в інтернеті і так далі. Я такий, да, так, так. Коротше, відтоді мені нічого не заплатили, жлоби. Насправді, це була програма, називалась «Про життя в типу Малахова». Ну, взагалі-то гроші платять, ну, на таких програмах. А я ж то наївна, понімаєте, нічого не знаючи. Коротше, не заплатили мені. Коротше, в ітогі я стою за кулісами, там іде ця програма, я не виходжу перший. Я ж думав, що ця програма буде присвячена мені. Типу, я головний герой цієї програми. В ітогі <laughs> та програма виявилась про залежність від інтернету. І мене виставили інтернет-залежним. А ще перед виходом... <laughs> Щас, я просто щас ставлю цей момент. <laughs> Перед виходом ну, в студію мені каже, якийсь тут стоїть адміністратор, каже, тобі зараз ти вийдеш, тобі треба щось сказати. Я розтірявся, думаю, ну що я скажу? Я ніколи не був на телебаченні. Там, розумієте, я виходжу і кажу таку фразу, зараз, я не мог что-то представить свою жизнь, что моя жизнь так круто изменится, когда я начал снимать свои первые влоги на кухне. Что-то такое. Просто подивіться на цей треш.
Сказать, что интернет — это способ самовыражения. И начиная снимать видео у себя на кухне, я не мог подозревать, что меня начнут смотреть люди, и моя жизнь изменилась к лучшему.
Знаєте, і ще ця пауза, секундна пауза без облесків, для мене вона <laughs> видавалась, ну, паузою, ну, не знаю, минути. Ну, знаєте, той момент крінж, ото, знаєте, смайлик, оце покерфейс, оце кам'яний фейс. Я стою, ніхто не аплодує.
Не мог подозревать, что меня начнут смотреть люди, и моя жизнь изменилась к лучшему.
Я думаю, боже, що я таке ляпнув, господи. Коротше, мене обісрали.
Проблемы в реальной жизни. Вот как вы ушли в интернет? Вы приняли другое имя. У нас Валентин занимается лечением, это доктор медицинских наук, и занимается лечением интернет-зависимости, да.
Андрюша, пару вопросов я задам. Андрюшенька, сколько ты проводишь в интернете на добу, за день? Сколько времени конкретно?
Там був Дурнєв, він мене захищав, боже, Дурнєв мене захищав. Ще отой співак з гурту Sky мене захищав. Коротше, виставили мене реально дебілом в тій програмі. Мені дуже образливо. Ще, знаєте, образливо, що грошей не заплатили. Ну, того, що обіцяли одне, зробили інше. Посміховисько мене виставили. Ну, реально. І, Боже, слава Богу, я надію, що ви цього випуску не знайдете в інтернеті. Зйомки тої програми, там сиділи одні пожилі бабки в студії, яким по 50 гривень масовки платили. Я сам в масовки ходив, знімався.
І просто вони на мене так дивились, знаєте, як квочки обурені. Хоча я прийшов, я горю, в мене температура, просто вуха горять, я сижу з таким ракізом, думаю, боже, так що, я ж не це, ну типа не так должно було бути. А, ну знаєте, який момент? Я ж думав, коли вийде та програма, що я стану типа популярним. Тоді був контакт, і на мене підписалось, додавалось в друзі три людини. Магія телебачення, телеканал Інтер. Вау! <laughs> Позор, коротше. Teen Love 2 запитує, много спонсорів на каналі? Teen Love 2. Не жодного спонсору на каналі нема. Друзі, в мене є спонсорство на каналі. Що таке спонсорство? Ви просто підтримуєте канал. Можете донатом підтримати, а можете купити спонсорство. Спонсорство, там є три рівні. 100 гривень коштує спонсорство. Що ви отримаєте? Ви отримаєте там спеціальні значки, якщо будете коментувати відео, вас буде видно, ви будете особливо висвічуватись в виді спонсора. А там другий рівень спонсорства, там вже 300 гривень, я вже не пам'ятаю. Це вже вам будуть ексклюзивні там відео, наприклад, влоги якісь, або, до речі, в мене є ідеї, але поки спонсорів нема, то що я буду знімати, для кого? Ось, і є там, здається, спонсорство для зірок, там дуже дороге спонсорство. Ну, на даний момент $100 це недорого. Ну, типу, пішов в магазин і вийшов, і грошей нема. Ну, я сумніваюся, що хтось візьме спонсорство за $100, тож я його назвав для зірок. Для тих зірок, про яких я знімаю відео, які мене дивляться, підтримати канал можливо. Ну, це так. Але 100 гривень спонсорство, це ж класно. Ви отримаєте плюс ексклюзивні відео від мене. Тільки якщо ви будете брати спонсорство, будь ласка, ці відео нікому не зливайте, <laughs> тому що там буде треш-контент. <laughs> Ось, і особливі там значки, і 100 гривень. Ну, що таке 100 гривень? Це два лати. Фрателі запитує, ким працюєте, яка країна для подорожі вам подобається, скільки вам років, на яку професію навчались, чи працювали за тією професією? Давайте відповім тільки на два питання, тому що дуже багато. Так, ким працюю? Працюю зараз ніким. З вами спілкуюсь, знімаю відео, хочу ну, бути в українському шоу-бізнесі. І не просто бути, а його відроджувати і бути частиною цього українського шоу-бізнесу. Яка країна для подорожі мені подобається? Мені дуже, я був колись в Індії, мені дуже сподобалась Індія. АКЗ запитує, коли буде друга часть відео про співаків, які поставили свої пісні на рекламу? Не знаю. Я й не думав вам знімати таке відео. А ви хочете? Напишіть в коментарях. Будь ласка, коментуйте. Оленка UA запитує, звідки ви знали все про Київ днем і ночі? Звідки я все знав? Я не можу сказати, ну, мені актори не зливали інформацію, мені зливала інформацію одна дівчинка, яка там працювала на тих зйомках. І вона ж бачила, вона працювала під час зйомок, вона знала сюжет наперед. А, боже, я так погано виглядаю сьогодні. Ну, типа, я ж поправився на ці новорічні свята. Так ось.
Ось, мені зливала дівчинка одна. Я не буду палити, хто вона така була, але, ну. Та й без дівчинки було зрозуміло, що це все була постанова. Ліля Лу запитує, чи було в тебе кохання з першого погляду? Чого ти не можеш терпіти в стосунках? Вау, які цікаві запитання. Чи зможеш пов'язати своє життя з партнером, з партнеркою, якої є дитина? Напевно. Думаю, так. Я дуже добре ладнаю з дітьми. А, чи було в мене кохання з першого погляду? Ну, типу, ну, кохання з першого погляду. Ні. Можливо, з першої розмови, то так. Ну, типу, симпатія, флірт. Ну, щоб прям закохатися з першого погляду, ні. А, чого не можу терпіти в стосунках? Я ненавиджу в стосунках. Ну, можливо, можна я так обобщенно скажу, не люблю, коли ігнорять, не відповідають на повідомлення. Не люблю я, коли брешуть. Я люблю довіру. Я не люблю говорити про колишніх у відношеннях. І не люблю, коли мені розповідають про колишніх у відношеннях. Не знаю, це таке питання, насправді, на яке дуже важко відповісти. Тут, знаєте, треба брати якусь чарочку, ні, не чарочку, бокал, <laughs> чарочку, бокальчик якось там просеко, тут, знаєте, отак сидіти і гадати, думати, гадати. Ось. Так, хто така Оля Блонда? Тінлав запитує. Oh my God. Оля Блонда – це жінка, з якою я працював в турагентстві. Я працював в турагентстві. Ми з нею знімали кліпи. Вона така весела, я про неї писав пісні. Вона знала, що я пишу пісні. І вона сама хотіла бути такою, знаєте, популярною. Ми знімали типа кліпи на телефони. Звісно, я опозорився сильно, але ми ж як працювали в турагентстві, у нас були директорські тури, називається. Це коли ти за маленьку суму їдеш по готелям, типу, для турагентів. Нам показують по готелю, і ми, вмісто того, щоб дивитися ті готелі, ми знімали в тих готелях кліпи. Там, звісно, треш-контент, всі думали, що я якийсь альфонс, що у нас між нами щось там є, нічого там не було, не переживайте. Просто веселі відео, я просто зараз вам повставляю деякі фрагменти. Це, звісно, крінж. Якщо просто залити якесь одне із цих відео в TikTok, там буде декілька мільйонів переглядів. Але я не готовий до такої популярності, ну, розумієте. <laughs> Але, ну, то, що було, то було, я не шкодую. Господи. АКЗ запитує, знову питання від АКЗ, почему ты убрал демо-версії, почему ты... Що за українсько-русский язык? Почему я прибрав демо-версії пісень? Тому що їх засрали. Хоча я не вважаю, що пісня «Твої очі» погана. Це моя сама-сама-сама-сама щира пісня, яку я писав кому-небудь.
А ця пісня написана не кому-небудь. І ця пісня сама-сама щира. А ви нічого не розумієте. Ну все, закінчимо на сьогодні наші питаннячка. Якщо хочете, ми зробимо ще друге відео, можете ще щось запитувати. Якщо хочете, також буду якісь вам показувати архіви. Ну і ще раз нагадаю, ставайте спонсором каналу, донатьте, не стісняємося. Підтримуйте канал надо. І, будь ласка, до речі, будь ласка, заходьте в YouTube Shorts на моєму каналі і дивіться мої шорти. Якщо можете, там вони коротенькі, по 15 секунд, подивіться два рази той шортс, поставте лайк, напишіть коментар, щоб залетів в рекомендації. І кажу, викладайте відео зі мною, сторіс, рілси в інстаграмі, я буду вас репостити та також коментувати, підтримувати і лайкати. До зустрічі у моїх нових відео. Бувайте!